Цей автоматичний зовнішній дефібрилятор встановлено на залізничному вокзалі в Чернігові. Компанія «Укрзалізниця» отримала такі прилади від Товариства Червоного Хреста. Бойовий медик, представник організації «РеаніМісто Чернігів» Данило Пастушенко каже, наявність у громадському місці дефібрилятора може врятувати життя людині до приїзду швидкої.
Кожна втрачена хвилина, вона зменшує цей шанс на відновлення серцевого ритму на 10%. Якщо вчасно дати людині розряд, то висока ймовірність того, що людина перейде зі стану клінічної смерті в стан важкий, але людина буде живою. В метро встановлені дефібрилятори вже майже 2 роки. Всього успішних реанімацій було 7. 7 врятованих життів.
Після увімкнення дефібрилятор дає голосові вказівки. Якщо людина розгубилася і не виконала якусь дію, він повторює команду кілька разів до її виконання.
Нажимаємо «Вімкнути» і слухаємо голосові підсказки.
Попросіть перехожого терміново викликати швидку допомогу.
Якщо є хто поряд, ми звертаємось.
Режим для дорослих. Спокійно слідуйте голосовим підказкам.
Данило каже, прилад абсолютно безпечний. Якщо електроди під'єднати до людини, яка не потребує реанімаційних заходів, дефібрилятор на неї не спрацює. Як саме кріпити електроди, вказано на малюнку.
Малюнок є на самому дефібриляторі, і місця наклеєння електродів на людині, вони підсвічуються, постійно блимають. Тобто це людині впадає в очі, щоб людина точно не перепутала. По-друге, якщо ми розпакуємо ці електроди, на кожному з них намальовано, де він має знаходитись. Також на упаковці від електродів вказано, де має знаходитись електрод. Є перемикач енергії з дитячого на дорослий. І на кожному з електродів показується, як клеїти електроди на дитинку.
Наявність дефібрилятора – це шанс врятувати людину якнайшвидше, каже завідувачка телеметричного відділу Центру екстреної медичної допомоги Олена Приходько. Проте той, хто буде ним користуватися, повинен мати навички з надання першої медичної допомоги, інакше проведе дефібриляцію неефективно.
Крім того, треба знати заходи безпеки. Пацієнт не повинен знаходитись в калюжі, да, вологому, ну, на вологій підлозі. Він не має бути в вологому одягу, да, тобто його треба витерти, вологий одяг зняти, перенести на сухе приміщення. Людина не повинна постраждала торкатися якихось металевих предметів і інших матеріалів, які проводять електричний струм. На мій погляд, людина все одно повинна хоча б раз побачити, як ним користуватися, і може а краще і потренуватися.
Організація «РеаніМісто Чернігів» подавала проект із встановлення дефібриляторів у громадських місцях на бюджет участі. Визначили три точки розміщення приладів.
Це Міська рада або молодіжний центр, ну, тому що територіально це центр міста і велике скупчення людей. ЦНАП на Рокоссовського, так як там дуже часто люди похилого віку, і, скажімо так, це комунальна установа, де можна розмістити дефібрилятор в спальному районі. І центральний ринок. Центральний ринок, велике скупчення людей, доїзд швидкої майже неможливий в глибину.
Проект не пройшов, тому нині знаходять дефібрилятори своїми силами, щоб все ж розмістити їх у цих закладах. Також готові навчати людей ними користуватися. Чернігівці про те, чи зможуть скористатися дефібрилятором, кажуть так.
Ні разу не бачив. Ну, якщо треба навчитися, то я навчусь.
По возможности можно, конечно. Я часто бываю на вокзале тоже. И по работе, и так на электричке езжу. Чтобы ознакомиться хотя бы.
Оксана Ільчук, Дмитро Фальчевський, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.